У Чернівецькому модульному містечку проживають майже 200 вимушених переселенців. Тут є будинки для родин і окремі блоки для пар і самотніх людей. Територія не загороджена, тож ініціативні мешканці містечка подалися на грант.
Паркан, я казав, що необхідно, тому що дуже багато диких собак. Мало того, що дикие животные, лисицы ночью. А у нас дуже багато дітей, почти 50 дітей. Зараз іде тендери для того, що хто нам построїть забор. Ну, два рази тендер состоявся, но <laughs> ті люди, які тендер виграли, не змогли зробити і дати гарантію, що зроблять це як положено. Зараз вже виставляється третій, і надіюсь, хтось знайде, який допоможе і зробить паркан.
Необхідністю стали холодильники та духові печі, яких не вистачало у будиночках, де проживають сім'ї.
В сімейному модулі проживають 8 сімей. Але на кухні на загальній є тільки 3 холодильника, 3 плити, на яких можна готувати. І незрозуміло, і цих 3, щоб посуду мити. І незрозуміло, як можна 3 поділити на 8. Це не виникало суперечок, скажімо так, що це просто було незручно. І тому ми порахували, коли вартість того паркану, вирішили, що нам ті гроші, які лишаться, ми зможемо закупити якусь техніку. І вирішили закупити ще по одному холодильнику додатково. І для інших модулів, там, де живуть одинакі, закупили духові ще плити, печки.
Жителі модульного містечка виграли грант у розмірі 15 тисяч доларів у рамках проєкту підтримки пріоритетних місць тимчасового проживання від благодійного фонду.
Під час реалізації проєкту було реалізоване навчання для жителів у модульному містечку та інших МТП області по написанню саме цих грантових заявок. Навіть саме модульне містечко, вони могли написати там 2-3 заявки. Да? Всього було 5 МТП писали заявки, 590 тисяч гривень, отримали 5 МТП. Це модульне містечко, це Чернівецька обласний центр на Підкови 11, це Старожидова, Кіцмань і Глибока.
Це майно буде прийнято на баланс міської ради. Ним будуть користуватися тут, на цій території. І маю велику надію, що це якось спростить і умови проживання, і може додати комфорту людям, які знаходяться і так вкрай тяжких умовах.
Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.